Шановні українці та Україну, на календарі у нас 13 квітня 2024 року. Я знаходжусь в Вінницькій області, Гайсинському районі, село Купчинці. І хочу вам показати ось таку рослинку, яка називається чистотіл. Раніше наші бабки, прабабки оцею рослинкою мили дітей, чистили тіло. Деякі були хвороби на шкірі, вони все виводили оцим чистотілом. Цей чистотіл неймовірна рослина, яка не тільки зверху виліковує людські хвороби і незгоди, але й може ще знутрі вилікувати такі хвороби, як хвороби шлунку, хвороби кишечника. Тому його в маленькій кількості можливо з'їдати, ну, зранку там на голодний чи не на голодний, не на голодний, да, желудок, і він буде лікувати вам кишечник. Ось я вам хочу показати, яку кількість можна з'їдати, поки він, бачите, який молоденький.
Ні, Зразу один листочок, якщо попробувати, тому що не можна, він, а тоді два чи три, постепенно, понімаєш?
Да. А ну, поки дивіться, бачите, мама моя їсть, хоч в неї нема ніяких хвороб желудку і всіх прочих негаразд, вона його, бачите, як ковтнула, і не треба запивати водою. Ось така рослинка. Бачите? Так що я вам бажаю здоров'я, любі українці. У нас лікарство під ногами.
І закусю.
І закусює, бачите чим? Як вона називається? Кульбаба.
Ну,
А на російській мові це одуванчик, бо ми привикли, хто як її називати. Тому я вам її і перекладаю.
Я ще чотири штуки вирву.
Їх треба 5 штучок. Це неймовірна рослина, в якій є свій сахар, свої корисні речовини. І якщо кожен день використовувати, <laughs> тут ще попіл, використовувати їх 5 зранку, 5, хватить 5 на день.
Дивись, бо ти не
Написано в інтернеті і кругом в лікарських книгах, що вона забезпечує організм всіма лікарськими рослин, не рослинами, а лікарськими вітамінами. Правильно?
Да.
Тому бажаю вам гарного дня, гарного здоров'я і спокійних вихідних. Всього найкращого, ваша Наталя Миролюб.